Депутати Вінницької обласної ради висловили свою позицію щодо ситуації, яка відбувається в Україні та світі.
Підприємства Печерська обласна лікарня відновного лікування. Рішення прийнято. п'ятдесят
Під час чергової шістдесят четвертої сесії обласної ради було озвучено офіційне звернення на підтримку заяви Верховної Ради про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації.
та силам безпеки України. Питання те про виконання обласного бюджету Вінницької області. В Україні неможливо проведення вільних демократичних виборів в той час, коли гинуть наші захисники і захисниці, цивільні громадяни, лунає повітряна тривога. В разі організації та проведенні виборів у період дії правового режиму воєнного стану не буде дотримано усіх національних та міжнародних принципів виборчого права, що перетворить такі вибори на фарс, подібний організованому у Російській Федерації перепризначенню Владимира Путіна у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Саме Владимир Путін несе відповідальність за те, що в Україні на сьогодні неможливо організувати вільні, прозорі та демократичні вибори з запрошенням міжнародних спостерігачів, які були б визнані такими міжнародною спільнотою. В умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації воєнний стан в Україні не дозволяє провести вибори згідно з Конституцією України. Разом з тим, український народ єдиний в тому, що такі вибори мають відбутися після завершення війни. Україна як демократична держава, щойно на її території буде забезпечено всеохоплюючий, справедливий і сталий мир, за рішенням Верховної Ради призначить вибори президента України і забезпечить їх проведення відповідно до всіх міжнародних виборчих стандартів. Насправді, заяви Російської Федерації щодо нібито нелегітимності української влади і президента України Володимира Зеленського, зокрема, поширюються російською пропагандою з метою відволікання уваги від нелегітимності президента Російської Федерації Владимира Путіна. Ми висловлюємо вдячність за підтримку всім народам, парламентам, політичним лідерам іноземних держав, які продовжують надавати допомогу Україні у боротьбі за відновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаного кордону України та за встановлення всеохоплюючого, справедливого та сталого миру. Закликаємо міжнародне співтовариство об'єднати зусилля з метою досягнення спільної перемоги, припинення збройної агресії Російської Федерації проти України і встановлення всеохоплюючого, справедливого і сталого миру для України, що дасть змогу відновити нормальне життя в державі, невід'ємною частиною якого буде проведення виборів відповідно до Конституції та законів України з дотриманням усіх міжнародних стандартів правової демократичної держави.
Депутати обласної ради підтримали заяву Верховної Ради про підтримку демократії в Україні.
Дякую. Рішення прийнято за п'ятдесят один.
Як наголосив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, маємо бути єдині, згуртовані всередині країни навколо головного – зробити максимум задля найшвидшої перемоги України.
Економічного і соціального розвитку. Рішення прийнято. Українці єдині в тому, що в нас легітимно обраний президент, що в нас єдиний ворог Путін і єдине спільне завдання – перемога, мир. І, звичайно ж, тоді проведення вільних демократичних виборів, але лише після того, як в Україні буде зафіксовано безпекові моменти за участі наших колег-партнерів країн Західного світу, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу. Ми дуже дякуємо за те, що підтримують і обороноздатність нашої країни, і соціальні проекти всередині країни, і прийняли наших співвітчизників у себе вдома, створили добрі умови. І ми теж за те, щоб в Україну повернулися наші люди, в мир, в мирну Україну з сталим, справедливим миром. Тому заява, яку підтримали сьогодні депутати обласної ради, саме стосується підтримки легітимності української влади в особі президента України, Верховної Ради України, подяки нашим партнерам країнам. Однозначно ми розуміємо, усі українці за те, щоб вибори були, але усі українці мають в них взяти участь. Сьогодні під час повітряних тривог, несення служби і багато інших речей в період воєнного стану це зробити неможливо. Це не є сьогодні основним. Основним є перемога. І ми на це маємо зосередити всі свої сили, зусилля і можливості.